Деякі аналітики прогнозують, що і українська війна, врешті-решт, закінчиться чимось подібним, що може бути стала лінія зіткнення, ну, можуть бути поодинокі порушення, але, в принципі, війна припиниться саме от вздовж такої лінії, а також внаслідок виснаження ресурсів у обох сторін. У нас вже є величезний дефіцит людей на фронті, величезний. І саме це не дає можливості Україні вести активні наступальні дії. Не зброя, а нестача людей. У Росії інші проблеми виникають зараз, фінансові проблеми. Наші удари по російських НПЗ створюють проблеми на паливному ринку Росії. Ну і санкції теж обмежують можливість росіян фінансувати цю війну. Тим не менш, у них, безумовно, ресурсів набагато більше, ніж у нас. І це є велика проблема. Тому Росія робить ставку на війну на виснаження, яка не відповідає нашим, скажімо так, інтересам, тому що це більш вигідно Росії. Але тим не менш, один варіант припинення війни, заморозка з певними порушеннями вздовж лінії фронту.